Одещина посіла третє місце серед областей за кількістю винесених вироків за корупцію. Про це повідомив сервіс Open Data Bot. А як ви вважаєте, що треба робити, аби подолати корупцію? Чи достатньо для цього робиться в Одесі?
М, Думаю, що просто людям потрібно думати якось по-іншому. Бо поки хтось вважає, що а я закрию там якось сесію через гроші, а, буде, буде корупція. Треба не давати хабарів, все. Так воно і поборить якось корупцію.
Ну, так, Служба безпеки України, ГУР. Всі працюють, всі на своєму місці, всі зайняті ділом. Ну, не тільки в Одесі, але й в країні цілко, ну, в цілому. Держслужбовцям о, на всіх рівнях о, треба вища зарплата.
Взагалі, це влада мусить побороти цю корупцію, звісно ж. Тому що, ну, як е, люди звичайні можуть це зробити? Вони можуть, наприклад, зробити якийсь мітинг, так, щоб влада це побачила, та все. Але мітинги — це, мабуть, ключове, що може е, звичайна людина зробити.
Треба, е, як кажуть, бюджет переводити на військові рейки, і тоді е, все, і, як кажуть, на війні буде все краще, і бюджет буде, як кажуть, е, розраховуватись так, як потрібно.
Мені здається, що це потрібно робити вже на уровні закону і починати зверху йти, а не серед народу.